Ілля Несходовський, от, керівник аналітичного напрямку мережі АНТС, до нас доєднується. І зараз я спробую, допомогу, сподіваюся, допоможе пролити світло на це питання. Пане Ілля, доброго дня, доброго вечора вже, слава Україні.
Добрий вечір.
Пане Ілля, ну, розкажіть, будь ласка, для початку, так коротенько, щоб е, розуміти, що це за гроші, скільки їх точно є, бо вчора тут е, хтось з експертів мені казав, що мова там не тільки про там сто сорок мільярдів, а там і, і більше, десь там в, і, і близько двадцяти мільярдів, наче в Лондоні ще лежать.
Героям слава.
Ще. Що це? Чиї це гроші? Який їхній юридичний статус, грубо говорячи, от вони вважаються замороженими е, відколи, чому, як надовго? І чи є шанс росіянам їх повернути, от власне росіянам, е, інакше чому їх не віддають нам?
Ну, я поясню. Отже, це репараційний кредит. Що він себе передбачає? Він передбачає в собі наступне. До певного часу у нас використовувалося, нам надали кредит, який ми би не погашали, він погашається за рахунок відсотків заморожених російських активів. Тобто на російські активи нараховуються певні відсотки, і вони йдуть в погашення тих п'ятдесяти мільярдів, які ми досі поки що отримаємо. Ми отримали значну частку з цих коштів, але все ж таки не всю. Але е, оцінюючи поточну ситуацію, потребу в бюджетному фінансуванні е, України, е, Європейський Союз вирішив, що можна використати ці кошти. Вони не хочуть, е, вважають, що це достатньо ризиковано передати нам е, безпосередньо самі заморожені активи. Бельгія проти, Франція проти. Вони вважають, що такий механізм, він приведе до того, що будуть не довіряти євро, і може так статися, що інші країни будуть виводити з зони євро свої капітали, тому вони вирішили наступним чином зробити. Вони пускають спеціальні облігації. Ці облігації замінюються в Євроклір, це той фонд, де зберігаються заморожені російські активи, отримуються відповідно кошти, і ці кошти передаються в Украї-, Україні. І тут виникає два моменти. Перший, якщо е, Росія погоджується на виплату репарацій, і я вважаю, що це малоймовірний варіант розвитку подій, то в такому випадку е, кошти, які будуть поступати в якості репарацій, вони будуть погашати цей кредит. Якщо Росія не погоджується, то в такому випадку ті кошти, які на сьогоднішній день фактично є замороженими, вони будуть якраз тим інструментом, які погасять цей кредит, який нам дадуть. Чому сто сорок мільярдів? Тому що в Євроклір на сьогоднішній день заморожено сто дев'яносто мільярдів. Нам видали кредит, який має погашатися за рахунок відсотків від заморожених активів на п'ятдесят мільярдів. Щоб забезпечити ці кошти, вони фактично це заморожують, відповідно п'ятдесят мільярдів, а решту сто сорок мільярдів нам видають. видають. А Проти виступає Фран... Франція. Вона продовжує вважати, що це створює певний ризик для зони євро. А, при тому, що Німеччина, яка виступала проти передачі Україні заморожених російських активів, підтримує цей варіант. А ці кошти, які будуть поступати, дадуть нам можливість профінансувати наш бюджетний дефіцит. Це по-перше. А по-друге, це те, що вони також можуть бути використані на закупівлю озброєння, в тому числі і в Європейському Союзі. Тому для нас це, звичайно, вигідно, але всі українці мають розуміти, що у випадку невиплати репарацій, а це доволі таки реалістичний сценарій, я вважаю, що він десь на дев'яносто відсотків саме так і буде, то в такому випадку ми просто не будемо мати кошти на відновлення. Тобто ми отримаємо зараз ці кошти, але коли нам треба буде відновлювати країни, то у нас не буде необхідного ресурсу для того, щоб відновити ті зруйновані міста, які зруйнувала країна-агресор.
Угу. Ну, от я, та, я, я розумію прекрасно, що нам зараз треба думати про, ну, ці гроші треба зараз для озброєння, бо, ну, нам треба зберегти країну, бо інакше не буде що відновлювати просто, якщо, якщо росіяни нас знищать. Але, е, от, пане Ілля, а я, я просто не встиг, шукав, але мало часу було перед ефіром, не встиг подивитись у цей реєстр збитків, просто сто сорок от тих мільярдів, так, які зараз є. Якщо дивитись на реєстр збитків, репарації ж це, ну... Е, поствоєнна історія зазвичай, так, якщо брати там ту ж Німеччину після Першої світової війни, потім після Другої. Е, якщо ми говоримо про зараз, то треба розуміти, ну, власне, а, там, а скільки, е, яких, на, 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 на яку суму збитків нанесли нам росіяни, і, відповідно, оцих сто сорок мільярдів євро, вони перекривають загалом цю суму чи ні? От.
Ні. А, дивіться, у нас є прямі матеріальні збитки.
Ага.
Це знищені міста, знищені підприємства, пошкоджена інфраструктура. То навіть за мінімальними оцінками там десь приблизно від сімсот до восьмисот мільярдів доларів. Але це тільки прямі збитки. У нас також є збитки, які пов'язані з екологією, екологічні збитки, є прецеденти, і це також сума не менше ста мільярдів доларів. У нас є безпосередня компенсація за загиблих, за тих людей, які е, втратили своє здоров'я, а це також сума може бути не менше ста п'ятдесяти мільярдів доларів. Тому в сукупності у нас є, за деякими оцінками, десь приблизно біля трильйона загальних компенсацій, які нам має виплатити Росія. Ще там не отримані певні доходи, решта речей, тобто десь приблизно така сума. Тому сто сорок мільярдів – це, звичайно, мінімальна сума. Але чи взагалі буде нам Росія виплачувати щось, хоч щось репарацій? Історично, я нагадаю історію з отриманням ленд-лізу Радянським Союзом під час Другої світової війни.
Так от, в цій ситуації Росія так і не погасила цей ленд-ліз у повному обсязі. Вони постійно його збивали, вони постійно його зменшили, незважаючи на те, що вони залишили і не надали інформацію про те, що відповідно передана військова техніка або та сировина, яка передавалася для того, щоб е, приймати участь в цій війні, вони не були компенсовані. Вони завжди фактично в бані. Тому я думаю, що в цьому ключі для, для нас репарація дуже сумнівний, скажімо так, варіант розвитку подій. Єдиний варіант, який я розглядаю, це те, що, наприклад, якщо співтовариство світове заборонить е, здійснювати Росії зовнішню торгівлю, а, і лише тільки за умови, як це здійснює, зокрема, Іран, а, буде брати певний відсоток від реалізації, наприклад, енергоносіїв, то в такому випадку, і вони будуть брати вже на своїй стороні і це перераховувати Україні, то тільки такий варіант чисто теоретично дасть нам можливість компенсувати ті збитки, які наносить Росія. Але на даний момент це знову ж таки і цей варіант, виходячи з нерішучості європейських країн Сполучених Штатів, малоймовірний.
Тоді на завершення, коротенько, пане Ілля, попрошу вас ще, ну дивіться, а коли ви кажете, що там європейці, Бельгія, Франція бояться а, про те, що ну там інші країни почнуть виводити свої капітали, оскільки ну от не можна довіряти там, так, а, цим банкам а, європейським, на, на, на рахунках яких ці кошти зберігаються. Так вони бояться тільки, а, ну а росіяни можуть в результаті якось потім, не знаю, шляхом судів там відсудити ці кошти, чи проблема тільки от в тих, ну, в, в занепокоєнні стосовно інших країн, бо може в такому випадку це можна якимось чином законодавчо оформити, я не знаю, ухваливши там якийсь меморандум, що це там одноразова акція пов'язана з агресією Росії, ну і там, не знаю, прописати, що е, такий механізм може бути застосований тільки от в конкретних випадках, там один, два, три. Е, чи не, чи загалом ми цих грошей не побачимо, на вашу думку?
Ну, це надумана, як на мене, історія. Франція заморожувала і використовувала кошти Каддафі, наприклад. Заморожувала і використовувала кошти Саддама Хусейна. Тобто, іншими словами, у них були прецеденти, спрямовані на те, що вони порушували суверенітет інших країн.
Mm.
Якщо Росія не програє в цій війні, то вони цього бояться, що Росія може в тому числі застосувати проти них зброю або якимось іншим чином робити. Тому це питання виключно лише тільки рішучості.
Помститися фактично.
Крім цього, коли питання стоїть компенсація збитків для їх компаній, то вони готові компенс...
конфісковувати відповідні активи, в тому числі російських олігархів, для того, щоб ці збитки компенсувати. Навіть не питання, можливо, суверенних активів, які належать державі, але точно це питання по відношенню до е, тих активів, е, які належать олігархам. Там вони рішення приймають. Тому це не питання якоїсь нерішучості. Я вважаю, що це більше е, така певна маніпуляція, на яку вони звертають увагу для того, щоб не робити цю, цю дію.